Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає VK.com Smart Unit, і сьогодні ми зробимо відеогляд китайського комунікатора Ulefone Titan II V1277. І так, розпочнемо. Дана модель приходить ось в такій от коробочці. Так. Смартфон. Поки що відкладемо. Глянемо, що всередині. В комплекті йде силіконовий кейс. От такий от. Наушнички 3,5 мм. USB кабель. І зарядний пристрій. Зразу під євророзетку зроблений. А також дві батареї в комплекті. Одну ми вже вставили в смартфон. Батареї по 2200 мА. Так. Перейдемо до телефону. Так, по корпусу. Даний комунікатор зібраний досить таки якісно. Ніде ніяких зазорів немає. Подряпин заводського браку чи чогось подібного також немає. Все виглядає досить таки якісно. І так, я хочу першим ділом розкрити кришку і показати, що всередині смартфону. Дана модель дуже цікава своєю конструкцією. Кришка йде лодочкою, що ще більше запобігає від ушкоджень. От. Досить таки якісно зроблено. Так, знімаємо батарею. І так, тут маємо два слоти під сім-карти. От один і другий. Там він йде один за другим. І слот під карточку microSD. Так. Вимкнемо телефон. Ми також зробимо тест на antutu benchmark, щоб подивитися швидкодію телефону.
Хочу зразу відмітити, що це модель з двох'ядерним процесором MTK 6577, встановлених 512 МБ оперативної пам'яті. Дисплей 4,3 дюйма QHD розширенням 960 на 540 пікселів. Це дисплей оригінальний, дисплей фірми Sharp і дуже-дуже такий яскравий. Якість зображення тут насправді дуже хороша, немає навіть до чого придратися. От. Досить таки швидко перегортає меню. Давайте спочатку попробуємо камеру. Так. Камера 5 мегапікселів. Так, подивимось. Перепрошую. Ну, якість, в принципі, якраз на 5 мегапікселів і є. Так. Продемонструємо звук, якість звучання.
Let me know, girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close.
Звук досить таки якісний. Єдине, що динамік трішки тихий. Хотілося б чуть-чуть голосніший. Але в загальному досить таки непогано. Якість звучання хороша. І так, перейдемо до antutu benchmark. Розглянемо швидкодію. Так. Так, починаємо тест.
Так. Наразі ми все оглянули, так що заходьте на нашу сторінку, підписуйтесь на наш паблік з гарячими пропозиціями і звертайтесь в будь-якому випадку. Дякую.